Я переконана, що сьогодні основним і найпершим завданням працівникам культури є оберігати, популяризувати, максимально зберігати своє рідне. І один з елементів нематеріальної культурної спадщини, який внесено до обласного переліку ен ка ес, це є бушанське ткацтво. Буша – це місце сили, це місце натхнення, і я глибоко переконана, що саме на цій території живуть найкращі люди.
І щось, можливо, і допомагали. Я, наприклад, ще пам'ятаю родини. І це були просто речі. Ми щиро радіємо, що в свій час саме ткацькі традиції продовжувались. І я У тканих оберегах традиції Буші. Сьогодні незвичайна виставка в Центрі народної творчості. Саме мистецтво дуже давнє і традиційне для нашої Вінниччини і всієї України – це ткацтво і килимарство. Тому нам дуже хочеться, щоб цю виставку побачило якнайбільше людей, щоб ми ще раз і ще раз зрозуміли, наскільки багата культура, національна культура нашого народу. І щоб ми нею не тільки гордилися, а були відомі в усьому світі.
Наш державний історико-культурний заповідник Буша було засновано у дві тисячному році. Більшою частиною заповідник – це парк кам'яної скульптури, до речі, дуже великий, територія приблизно сім гектарів. От, і на сьогоднішній день ми нараховуємо сім музеїв. На сьогоднішній день ми привезли дуже різнопланові килими. Це і килими кінця дев'ятнадцятого століття, і більш сучасні верети і доріжки, це й теж підвіконниці, геометрично орнаментовані, орнаментовані рослинним орнаментом, але це, це наша квітуча українська земля, це наше шалено гарне, квітуче, яскраве, сонячне Поділля, яке заткане в цих чудових килимах, в цих веретах.
Ну, ваші килими – це взагалі щось неймовірне. Ви прийдете до мене зараз у залу і побачите, що ваші в мене також є.
Оце Буша, яка ж вона прекрасна у цій старовині і в новизні, козацький дух, традиція незгасна, і як колись життя на кружині. Ці килими, насофники, верети, ці скатерки і ткані рушники з часів трипілля бережуть секрети, у переборах цих живуть віки.
Ткацтвом займаюся не так давно, останні чотири роки тільки, і я є результатом проекту «Шляхами тканої Буші», тому що на сам проект я прийшла ученицею. Дуже так потужно, коли ти можеш старий верстат заставити працювати знову, коли ти його просиш, що давай попрацюємо, упродовж кількох днів ти його налаштовуєш, а далі вже отримуєш такі готові речі.
Ви надаєте нам крила своїми е, цими колекціями, які додають нам сили.
Ви зробили дуже велику працю. Ви дійсно стали тим місцем сили, місцем, де зберігаються наші традиції, продовжуються.
Знаєте, як піктограми розповідають нам про ту минувщину, про ті далекі часи, які е, споконвіку супроводжують нашу землю, нашу країну, наш народ.
Буша ти душа Поділля, відгомін тисячоліть. Твоє потемніле каміння собі зупинило мить, далеку, доісторичну, трипільських мадон буття і в скельному храмі вічну транскрипцію до життя.
Так, це ще одна сторінка нашої національної. Дай Бог, ну, коли багато людей задумають щось гарне,
Але Бушою я живу, бо так як, як відпочивати, мабуть, я ніде не відпочивав, як в Буші. Тому успіхів вам, гарну справу робите.
Дякую.
А це я хочу ще один кращий твір вона зберігає.
Тепло, вона екологічна.
А там справді природні.